Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Ти і він, як все складеться, думайте про цього чоловіка, ну і про себе, звісно. Ти і він. Ти жінка красива, ти виділяєшся серед інших жінок, ти емоційна, ти енергійна, можливо, у когось виходити у нього в коханках, такий є процент. І що? Ну, ви та жінка, яка вміє кохати. Причому ви вмієте так кохати, що аж, ви знаєте, у вас немає, ну, в всякому разі не було цього відчуття п'ятдесят на п'ятдесят, скільки дали, стільки і віддала. Ні, у вас іде, ви давали набагато більше, ніж треба цьому чоловікові. Так. І він, а ну, зараз... Так, він щось хоче взяти з вами який шанс. Я не знаю чому, можливо, ви з ним не спілкуєтесь, бо він зараз, бачите, знаходиться в очікуванні, щоб проявитися до вас, який шанс взяти. До речі, у нього дуже до вас великий сексуальний потяг. Або ви ще з ним не зійшлися з цим чоловіком, ну знаєте, тобто як жінка і, муж, і чоловік. Так, ви зараз, карти говорять, далеко знаходитесь один від одного, але кохання всполохне. Так, і ви почнете будувати щось спільне, надійне, трійка пентаклів, це або разом жити, або дитину народити. Але, дівчата, всі ж думаєте, да? Зразу просто кажу про це. Я би, не можна казати, але я би всім рекомендувала пожити хоча б трішки, щоб зрозуміти, від кого ви народжуєте дитину. Або народжувати і розуміти, що дитину вдруг чого ви будете забезпечувати. Ну, тобто це для того, щоб свої нерви зберегти. Трійка пентаклів, можливо, ви з ним працюєте разом, можливо, у когось і спільний бізнес буде. Так, і причому, причому це на дуже довгий час. Тут у вас була башня, але він розуміє, що ви кохана жінка, і він хоче поновити з вами відносини, бо він вів себе по дураку, і так, так яке ж майбутнє очікує, ще нам більше карти хочеться. Він не дав вам тих почуттів, на які ви сподівалися, я вже казала, що ви більше давали, ніж отримували. І Верховна Жриця, ви можете бути жінкою, яка займається якимись науками езотеричними, як я. І у вас дуже крута інтуїція, або карти кажуть, що далі вам не треба знати. Так. Так, він тут зараз на вас злиться, але ви отримаєте перемогу. Все, карти не хочу далі розказувати про те, як це буде все розвиватися, або ви відчуваєте, що буде. Амулети. Це від вищих сил, і я знаю, як це робити.